Так, сьогодні у нас двадцять восьме серпня, двадцять четвертий рік. <clears throat> За декілька днів буду робити щеплення фундука окуліровкою. От, рік назад робив десятого вересня. Але хочу показати результат, що торічній результат. От, якщо бачите, такі суперові прирости, бокові гілки наростали. Це був такий пробний варіант, пізня така окуліровка. От рік назад робив щось п'ятдесят вісім штук, десь шістдесят штук і десь мене тридцять два прижилося. От, якщо бачите, такі, така моща. Це на трьохрічку щепляв. От. Така якість саджанців бомбезна. Чи мені сподобалось, що не треба ніяких підв'язок, нічого. Все класно росте з бруньки. От. І весною ще робив теж брунькою, окулірував, але, але там прирости трошки менше. Зараз десь знайду, покажу. Ну, о, це брунькою весною роблено. Тут прирости менше. От, якщо видно. Це тому таке пізнє окулірування е, весня, е, осіннє набагато якість краще виходить саджанців. От таким ділюся результатом. Куча сережок. Це караманівський сорт. Що не пішло, потім поперещепляв, викопував. Ось яка, яка моща. Зараз підійду з цієї сторони. От. Це такі, такі саджанці. Здоровезні. Ну ясно, що при посадці їх треба буде повністю обрізати. Лишати декілька бруньок. Ну, а це вже, це вже літня весняна окуліровка в двадцятих числах травня. От. Ото вона. Ото теж брунькою. Один пагін. Так, закінчую зараз персик і защепляти, і піде все діло по фундуку. Це торішня окуліровка персика.